Всім привіт! Вирішив зазняти невеличке відео про майбутні свої плани. А це в нас оця халабудка. Зараз вона так виглядає страшно. Це була майстерня колись. І неодноразово я в своїх відео говорив, що я буду її реконструювати і робити якісь таке приміщення, як майстерня, щось там дотримати собі. Ну, в частному будинку завжди пригодиться таке місце мати. Тому зараз трохи почну підготовчі роботи, але це ще не на часі, тому що ще треба трохи грошей підзбирати, бо воно не так все просто. Перше я його думав будувати з газоблоку, але тепер твердо вирішив, буду його робити з металу. Всі стійки, всій каркас повністю весь з металу. З металу воно буде трохи легше і мені більше всередині місця забере, тому що з газоблоку, якби я його робив, то товщина стін мінімум треба було робити 16 см. Тому крадеться 32 см на дві стіни. А так з металу, то я думаю, труба 50 будуть стойки, низ і верх буде двотаврова балка. І воно буде менше мені місця забирати, і плюс воно набагато буде легше, ніж газоблок.
Так як в мене тут внизу, пам'ятаєте, то нижнє моє приміщення, де я заливав стяжку, там стіни з цегли, воно вже дуже старе, стіни не гідроізольовані, не знаю, в якому вони стані, і така нагрузка, як буде газоблок, а ще я хочу заляти стяжку, може не витримати стіни і можуть тріснути стіни. З тої сторони, от, з задньої сторони, там взагалі я бачив в одну цеглу мурована стіна. З цієї сторони, от ця стіна то вроді нормальна, дві. І та задня також ніби нормальна стіна, а от та в одну цеглу мурована. Тому я вирішив зробити з металу, воно буде набагато легше. І утеплити всередині або пінопластом, або скловатою. Так, зараз давайте зайдемо, я покажу, що я тут вже почав робити. А почав я з отакого. Я розібрав задню стіну повністю всю. І зараз маю її ще утеплити. Як ви пам'ятаєте, я утеплювати закінчив. От з цієї сторони тут я закінчив. Дійшов сюди, де от дашок. От. Тут в мене йдуть задні двері. То, хто бачив відео всі мої, то пам'ятає. У мене йдуть двері сюди вниз. Думав я ще сюди робити підйом на другий поверх сюди. Але як сходи будуть забирати дуже багато місця, тому я передумав. Буде це окреме приміщення і внизу буде теж окремо. І ось з цієї сторони так само. Ви бачите, тут я також робив. Хто бачив утеплення, то пам'ятає. І от я тут закінчив. Зараз оцю всю площину ми утеплимо догори пінопластом. Бачите, я її так відкрив. Все в нас відкрито тут. Зараз ми поки утепляємо. І потім якось там трохи я оці всі дири закрию цим, якоюсь фанерою. І так воно буде поки що собі стояти, бо зараз йде зима, а десь може на літо. Підзбираються гроші, все буде добре, і тоді я почну будувати вже цю майстерню. Зараз от так все виглядає, все тісно. Місця тут мало, все заложено в мене. Самі бачите, в якому воно стані страшному.
Єдине, що ці зверху балки, вони мені всі підуть на дах. Ці всі балки, це дерево мені піде на дах. Планую я зробити, от як ви бачите, от, тут стіна буде 2,70, по-моєму, у мене буде з цієї сторони. Також буде односкатний дах. І з цієї сторони буде аж 3,50. Тобто така буде висота, як тут до конька. Так само ця стіна буде мати 3,50. І сама основна частина це буде от 2,70. І от на 2,70 я буду робити таку коробку. Це буде 2,70, тут вже піде до 3,50, підуть собі стойки. І далі кидаю дерев'яні крокви, і по ньому вже буде дах. А сама конструкція буде вся з металу. Нижня. І зашивати буду, не знаю, або буду зашивати такою ОСБ плитою з вулиці її фарбувати чи лакувати, або буду металопрофіль. Це ще не вирішив, це ще дуже довгого часу, ще подумаю собі. От таке. От такі далі у нас плани. Ну, а що 100% треба це її точно зробити. Бляха на дах в мене є. Вон бляха, профнастил лежить. Ось це вся бляха, там навіть ще лишиться. Коротше, буде отака зелена, темно-зелена бляха. І буду помаленьку щось починати робити. Тут трохи треба подивитися, що треба, що не треба, повикидати дещо, поскладати. От також залишки пінопласту може ще мені використається зараз на утеплення це. Помаленьку треба буде звідси все позабирати, розбирати і замовляти метал і будувати нову майстерню. От такі в мене плани надалі. Напишіть, може, в коментарях, з чого би ви будували. Підлога тут залята. Заливка вона доволі міцна. Скільки вже всього витримала, я тут і рубав дрова, і зберігав цемент, півтони, навіть більше. І ще сама вага цього всього приміщення. Ну, я думаю, з металу воно буде набагато легше. Ну, труби будуть 50 на 50 по кутах.
Посередині ще буде, не знаю, чи одну, чи дві. Ну, тобто з чотирьох кутів 50 точно, товщина 3 мм стінки. І так само посередині буде товщина тройка. Будуть і також. Двері ми трошки перенесемо в ту сторону, бо тут дашок. От. І понизу, замість того, щоб робити армопояс якийсь знизу, понизу даю двотаврову балку кругом, так зв'язую і роблю такий квадрат. І до неї вже варю стойки. І так само буде поверху. Замість армопояса буде двотаврова балка кругом йти. До неї вже приварю, бо я собі планував, отак як стоїть оця кроква. Тут буде також йти двотаврова балка, і по ній буде в мене є кран-балка. Воно там заховано. Підйомник, яким я будував будинок. Буду його тут собі використовувати, може десь щось мені треба буде підняти. Тому воно все в мене буде під рукою. Зроблю, коротше, всі удобства для роботи. От так, друзі. Будемо щось починати робити. Ну, спочатку потрібно утеплити цю стіну. Утеплю її, заштукатурю. І далі вже буду замовляти метал помаленько, збирати гроші і думати, як все правильно зробити. І основне не сказав, розміра будуть 3,30 сюди і 3,60 туди. Тобто 3,30 на 3,60. Висота 3,50 з цієї сторони і 2,70 з цієї сторони. Односкатний дах. От таке то. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Буду помаленьку щось починати далі робити.